Про ситуацію і минулої ночі, і загалом про ситуацію у нашому небі, про його захист поговоримо із речником Повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, мої вітання вам. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, почули ми коментар пані Наталії Гуменюк, речниці ОК «Південь» стосовно отих злетів МіГ. Хочу ще від вас почути це роз'яснення, тому що ви заявляли, якщо я не права, то поправте мене і виправте, як це коректніше, що ці МіГи, вони злітають, аби перевіряти роботу, так, протиповітряної оборони, однак ці установки ППО, вони постійно переміщаються. Яким чином тоді їх перевіряти? Як їх можна встановити їм, ну, задля чого вони піднімають ті свої МіГи?
Ну, МіГи піднімаються далеко в тилу Росії. Я думаю, що ті ж самі аеродром Саваслейка та інші. Їм треба, щоб перевірити ППО, мабуть, підлітати ближче, так? Ну, мабуть, ППО краще відстежує літак Су-24МР. Це розвідник, який постійно знаходиться в акваторіях обох морів і з півночі, от він, власне, і проводить цю розвідку. Ми нашими радіолокаційними станціями, на жаль, не можемо фіксувати МіГи, які летять далеко в Росію, тому що відстежуються польоти авіації ворожої на окупованій території, в акваторії Чорного моря, ну і на кілька там сот, може, кілометрів від кордону. Тому, власне, інформацію про зльоти МіГів, про їх перебування, в повітряному просторі Росії, про те, чи заряджені вони ракетами чи ні, ми отримуємо від наших партнерів, зокрема. Тому що інформація є розвідувальна, є інформація від партнерів, а є своя радіолокаційна розвідка. Ну, перш за все, польоти, мабуть, все ж таки пов'язані з тренуванням льотного складу, з виходом в райони пусків і таким чином льотчиків. Ну, навчання пілотів – це, скажімо так, безперервний процес, він триває завжди. Ну, а тим паче в умовах бойових дій вони, можливо, там натаскують їх. Ну і плюс, очевидно, тривоги, повітряні тривоги, які в Україні постійно дратують людей, звичайно, що впливають на нашу економіку, як мінімум, ну і на наш психологічний стан. Ворог це прекрасно розуміє. Тут зараз МіГи короткотривалі тривоги, тобто зліт, фактично вихід, так, скажімо, на якийсь район, рубіж там і зліт, і посадка, далі злітає інший пілот на іншій машині і так далі, і так далі. Вчора було, здається, 6, якщо не помиляюсь, так, повітряних за вечір. Ну, за день, верніше, протягом дня. Ось раніше МіГ літав, якщо пам'ятаєте, до 1,5 години. 1,5 години – це відпрацювання пального, повністю заправлені баки, і потім злітав інший. Така практика вже, зрештою, була, тільки літали довше, зараз просто зліт, посадка частіше, от і все.
Зрозуміло. Пане Юрію, ще хочу з вами обговорити наступне. Як передають наші колеги з Укрінформу, мер Москви Сергій Собянін у своєму телеграм-каналі, де їхнє тамтешнє Міністерство оборони, повідомляло про те, що у ніч на 23 серпня Москву атакували 3 безпілотні літальні апарати. От про реакцію місцевого населення, будь ласка, як такі атаки впливають на тамтешніх росіян, на тамтешніх людей, наскільки вони їх дратують?
<clears throat> Ви бачите, давно вже пішла історія з тим Москва-Сіті і так далі. Ну, Росія <clears throat> отримала те, чого, в принципі, і повинна отримати. Теж повітряні тривоги, теж вибухи.
Вона ще не доотримала, я би так сказала, пане Юрію.
Звичайно, це тільки початок. Я думаю, що сили оборони будуть мати більше засобів для того, щоб на Росії було все тривожніше і небезпечніше. І щоб вони пережили те саме, що переживають наші громадяни. Звичайно, хочеться їх вигнати просто з нашої землі і заплатити, щоб вони заплатили високу ціну за ту агресію. Ну, але без <clears throat> зброї, без реакції на те, що вони роблять, зрозуміло, що не обійтись, мабуть. Тому Росія буде дедалі частіше, мабуть, переживати такі атаки і хоч камні з неба.
Ну а далі, пане Юрію, про зброю і техніку. Вже ряд країн підтвердили, ж 3 країни, так, Данія, Нідерланди, Норвегія підтвердили своє надання F-16. Америка погодилася навчати наших українських пілотів. Якщо говорити, пане Юрію, про логістику, про злітно-посадні смуги в нашій країні, наскільки вони пристосовані задля такого типу винищувачів?
Ну, бачите, <clears throat> процес іде, дійсно він складний і потребує глобального там переосмислення, тобто саме застосування авіації, ну і, звичайно, логістика. Злітно-посадкові смуги повітряних сил зазвичай мають штучне покриття, ми вже не раз про це говорили, тобто це аеродромні плити, <clears throat> які сполучені швами відповідними, і це може там десь спричиняти незручності для західної авіації. Ну, але якщо в нормальному стані їх утримувати, то, зрештою, серйозних проблем для авіації не виникне при їх використанні. Як вже працювали F-16 в Україні в 2012 році, так само F-15 були <clears throat> на аеродромі Старокостянтинів. От позаду мене фотографія, до речі, з цього навчання з американськими пілотами. Тому інфраструктура, звичайно, буде готуватись, буде адаптуватись до прийому західної техніки. Тому, в принципі, проблеми особливої з цим не повинно виникнути. Західні винищувачі будуть працювати, зрештою, на таких самих засадах, на таких самих умовах, в умовах бойових дій, як і зараз працює радянська авіація. Тобто наші пілоти, наші керівництво в бригадах вже знають, як правильно застосовувати авіацію в умовах бойових дій, як зберегти життя особового складу при ракетних обстрілах, як зберегти техніку. І відповідно бити окупантів. Я думаю, що і західні винищувачі будуть працювати ще тривалий час разом з радянською технікою, допоки повністю її не замінять у подальшій глобальній вже перспективі і повністю виведемо з складу радянську техніку і отримаємо натомість сучасну.
Пане Юрію, а ракети, які необхідні для знищення ворожої авіації, яка їхня кількість і яку кількість нам нададуть? І яка кількість нам необхідна, щоб знищувати ту авіацію?
Ви задаєте питання, на які вам ніхто зараз відповідь не дасть, тому що це все умовно. Так, відповідно, <clears throat> авіаційні засоби ураження є в F-16 різні. По землі, по надводних цілях і по повітряних цілях. От є різний тип ракет повітряних, так, це основна ракета на озброєнні НАТО, це АІМ-120 «Амрам», так, ракета, яка теж має різні модифікації. Такими ракетами, до речі, працює наш NASAMS сьогодні. Ну, тобто авіаційні ракети використовуються на зенітно-ракетному комплексі NASAMS. От різні модифікації ракет мають різну дальність ураження, відповідно, ну і вартість, відповідно, їх теж різна. Про це теж треба говорити, тому що авіаційні засоби ураження – це дуже дорога річ. От одна ракета NASAMS, до речі, коштує $500 000. Так, для розуміння, наскільки це все непросто. Ось, є ракети АІМ-120 «Амрам» модифікації, які можуть вражати цілі до 180 кілометрів. Цього більш ніж достатньо, щоб загрожувати російським Су-35 із потужними радарами, які... Ну, Су-35 – це основний бойовий літак, який зараз основний конкурент в повітрі має стати так для F-16. Тому радари потужні, потужні ракети повинні бути в нашій авіації. Ми не повинні поступатися по ТТХ тим самим Су-35. Таким чином ми зможемо завоювати перевагу в повітрі. Ну і, зрештою, всі інші цілі, які ставляться перед авіацією, перед багатоцільовими літаками. Бо F-16 – це багатоцільовий літак, він здатний буде забезпечити те, що нам потрібно на землі, на морі і в повітрі.
Пане Юрію, я дякую вам, але перед тим, аби завершити з вами розмову, хочу нагадати нашим телеглядачам, що в останню неділю серпня відзначається День авіації України. Цього року це 26 серпня. Тож, пане Юрію, я вітаю вас і вашій особі усіх представників цієї сфери і дякую усім вам за ту нелегку роботу, за ту нелегку працю, завдяки якій ви зберігаєте життя всій країні, ви бережете наше небо і пришвидшуєте нашу спільну перемогу. Дякую вам і з вашим професійним днем.
Дякую вам, але все ж таки більше нас сьогодні не свято, а день для вшанування, як сказав начальник авіації, командувач повітряних сил. Ми вшановуємо тих полеглих героїв, яким ми завдячуємо сьогодні.
Обов'язково.
Тому ми сьогодні всіх їх будемо пам'ятати і вшановувати, і так буде завжди, аби вони війшли в історію героями, які захистили нашу державу.
Дійсно так, вони обороняють вже наше небо безпосередньо там наверху. Пане Юрію, я вам дуже дякую. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, долучався до нашого ефіру.